Одним з дуже популярних запитань на JavaScript інтерв'ю є питання про мемоїзацію. Окрім того, що це питання воно популярне, звичайно, і його треба знати, е, це основи для того, щоб розуміти, як працює взагалі кеш. Той же самий е, Redis, той же самий Materialized Views і так далі. Тому розуміння того, як е, працює мемоїзація, це доволі важливо. Давайте наведемо простий приклад. У нас є обрахування квадрату. І, наприклад, ми хочемо зробити це обрахування багато разів. І ось ці рази вони будуть однакові, тобто з однаковим параметром. І мемоїзація полягає в тому, що якщо ми робимо обчислення, ми кешуємо результат, і при наступних е, спробах викликати функцію з таким же самим аргументом з сто, ми не будемо робити обрахунок, а ми просто повернемо закешований результат. Тобто, як в нас це працює? У нас є функція square, і самим першим ділом ми перевіряємо, чи в нас є таке значення в кеші. Тобто, чи в нас вже є обрахунок, е, результат обрахунку для числа сто. Якщо такого немає, ми робимо обрахунок і записуємо його. І, звичайно, повертаємо результат. Коли ми робимо наступний, е, спробу наступного обрахунку з таким же самим числом, ми перевіряємо, що воно вже є в кеші, і просто повертаємо з кеша. Е, це, звичайно, дуже простий приклад, але в цілому, якщо наблизитись трошки до реальності, то, звичайно, це там умовний useMemo, е, useCallback, потім в цілому кешування, використовуючи Redis, навіть кешування, використовуючи Materialized Views і так далі. Тому е, розуміння мемоїзації, воно не те, щоб важливе, воно, як на мене, критичне в сучасній розробці. Давайте наведемо ще один приклад, більш складний, так як тут ми використовуємо кеш, який знаходиться в глобальній області видимості. Зазвичай таке, звичайно, ніхто не робить. Ось тут обрахування. Обрахування в нас використовує самовикликаючу функцію, негайно викликаючу функцію. І ця функція, вона просто створює scope для того, щоб ізолювати нам ось цей кеш. І в цілому, за допомогою замкнення, ми робимо все те саме, що й в верхній функції, але ми ізолювали цей кеш за допомогою самовикликаючої функції. Ну і плюс ми беремо це замкнення, через що ось ці всі результати, вони так само будуть кешуватись. В принципі, в нас все буде так само, як і в верхній функції. В цілому, як я сказав, розуміння є дуже важливим, тому варто звернути на це увагу.